Так, у продажі у нас Daewoo Lanos 2007 року. Автомобіль повністю не фарбований, на українській реєстрації. 2007 рік, 1,5 газ бензин 4 покоління, ціна 2500 доларів, пробіг 221 тисяча кілометрів, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам я обійду покажу автомобільчик. Так, вже на зимовій резинці він у нас. Ось зимова резинка. Тут все рівнесенько. Рижиків вздуті по автомобілю у нас немає. Труба у нас, дивіться, без масляного нальота. Кришка у нас рівненько. Так, правий борт теж без ржавчини у нас. Поставили такі пластикові накладки, варки, лукер, чи як воно правильно називається, не знаю. Так, у нас тряпчаний салончик, передній на чехлах, механічна коробка передач, механічні склопідіймачі, так що кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.